Meze змінились. Змінились вони дуже неочікувано, і це насправді важко пояснити трендами ринку або забаганками фанатів, яким, я думаю, все подобалося в тому вигляді, як воно було раніше. Можливо, там тепер нові відповідальні люди, або в старих людей нові погляди, але це не має такого великого значення. Бо дійсно важливо те, що ми нарешті отримали I E M Meze, які не лише виглядають гарно. Зовні навушники дещо нагадують те, що прийнято називати універсальними кастомами. В них дуже органічні форми, а сам корпус не тільки анатомічно виготовлений, а ще й дуже маленький, тому сядуть вони ледве у не будь-які вуха. Але є один нюанс. Справа в тому, що носики в них коротесенькі, тому не виключаю, що більшості аудіофілів доведеться використовувати або насадки більшого розміру за їх типову норму, або шукати щось з хоча б трохи поглибленою посадкою. Мені, наприклад, вистачило SpinFit сі пі сто з їх трохи подовженою трубкою. Так, я знаю, що вони впливають на звук, але в цьому конкретному випадку, на мою думку, вони його лише покращують. У всьому іншому питань до ергономіки немає. Пасивне шумопоглинання тут не найкраще. Навушники маленькі, і це не китайські арматурники, які своїми акриловими корпусами заповнюють дев'яносто відсотків простору раковини, та й помітних розмірів отвір, який, судячи з усього, розташовано прямо навпроти динаміку, теж трохи пропускає зовнішніх звуків. Сам корпус виготовлено зі сталі і вкритий він, майже впевнений, цирконієвою керамікою. Таке враження справляє не лише характерний колір, а й висока стійкість глянцевої поверхні до дрібних пошкоджень. На фейсплейті знаходиться диск з покриттям під матове золото, з такого ж матеріалу виконано і носик. Брендінг нейтральний, трохи дрібних літер на тому самому диску і логотип компанії по лінії конектору, який під час використання взагалі непомітно. Кабель в Advar відокремлюваний, і я чув про нього змішані відгуки. Так чи інакше, поки він новий, він точно зручний, і особисто в мене до нього питань не виникло. А взагалі використовуються ем ем сі ікс конектори, тому за бажання змінити його на щось інше можна хоч з першого дня. Переходимо до звуку. Динамічні навушники високого класу – це досить складна тема, як мінімум тому, що чимало людей чомусь звикли думати, що I E M з одним лише динаміком всередині не можуть навіть вважатись крутими, не те що бути ними, тому що динамік сам по собі не вміє гарно грати, йому обов'язково потрібна допомога. Вибачте, але це повна маячня, і Advar черговий тому доказ. Відрізнити їх звук від серйозних гібридів, якщо й можливо, то виключно завдяки бездоганній когерентності, яка й не може бути інакшою, адже драйвер тут всього один, його немає з ким узгоджувати. А от такої штуки, що десь щось провалено або звучить надто криво, ні, такого тут точно немає.
Низькі частоти навушників непогано збалансовані в плані рівноваги між масою та детальністю з легким нахилом в сторону першої. На записах з кристально чистим мастерингом і хрусткими низькими це взагалі не відчутно. А от коли воно в оригіналі межує з підмитим звуком, ви це помітите навіть надто добре. Глибокий бас тією мірою, якою можуть грати його динамікою діаметром десять і два міліметри, присутній, хоча й не надто добре помітний, коли не знаєш, як і де його шукати. Низькі підняті лише трохи, тому тут немає доданого панчу. Чоловічий вокал отримує малесеньку долю додаткової, приємної важкості. Окремої уваги заслуговують темні записи з великою кількістю крупних духових чи струнних інструментів. Навушники дозволяють ледве не доторкнутись до резонансів та відчути це бурчання повною мірою. Середні частоти у внутрішньоканальних навушниках останніх років зроблені наче під копірку. Дуже м'які знизу і більш детальні до В С Ч. Так, винятки є, але такий тюнінг реально надто популярний. Так от, тут зробили інакше. Тіло не надміру, воно розподілене більш-менш рівномірно, з ледве помітною теплотою з самого низу і електричністю та прозорістю по більшій частині С Ч. Важливий нюанс: незважаючи на відносну ніжність нижнього шару, він зберігає пристойну чіткість, що з верхніми середніми. Найбільш суперечливий інструмент підкреслення детальності і частоти тут теж працює, проте в півсили, якщо не менше. Виділення цього частотного сегменту є, проте воно помірне, тому ми отримуємо і відносно високу комфортність, і приємну легку гостроту, що насичує звук повітрям та підкреслює роздільну здатність. Звісно, це має і негативну сторону. Записи, на яких не заглушені сибілянти та інші не надто приємні звуки, можуть трохи колоти. Особисто для мене ці навушники були більше, ніж придатні для дуже довготривалого використання, але попередити про це я маю. З високими частотами все досить просто, вони не надто підкреслені і добре порізані, тому звучать зовсім не жорстко і забезпечують цілісність, справжність звуків, не створюючи зайвого напруження. Протяжність тут середня, а от точність дуже пристойна. Так, навушники грають не все, але те, що вони грають, грають добре. Ніякого шипіння, все читається ідеально. Можливо, додаткова жвавість високих пішла б на користь Advar, проте Meze вважають себе брендом музикальних навушників, тому їм було важливо зберегти цю музикальність. І даючи більше іскристості на високих, вони могли б її втратити. Сцена в навушників доволі об'ємна, вони добре передають відстань між звуками, проте без надмірного її контрастування. Загалом вони вирізняються тим, що грають одночасно і приємно, і доволі чисто. Вони не нудні, проте не зосереджені виключно на драйві та виразності. Тут є все, Потрошку і одразу. Трохи порівнянь. FiiO F D сім жирніші, навіть з зеленими фільтрами вони грають темніше, середні набувають легкості лише у верхній третині, та й навіть там вона не йде в порівняння з Advar. Загалом звук м'якіший та більш камерний. Duno Zen знаходяться по іншу сторону спектру, в них більш хвисткий бас і хрустка середина, високі протяжні, сильніше акцентовані і більш повноцінні. Ці навушники важко назвати такими саме комфортними, але вони краще підійдуть вибагливому слухачу, якому хочеться не гібридні навушники з детальним і чистим звуком. В підсумку хотілося б сказати наступне. I E M Meze раніше були складним продуктом, адже за статусом своїм вони належали до аудіофільської категорії, проте звуком не надто задовольняли таку аудиторію. Advar – це не крок, це стрибок у напрямку виправлення цієї проблеми, адже навушники, не зраджуючи ідеям компанії, що дуже важливо, тепер дійсно відповідають своєму класу, дизайну і ціні. Meze змогли і є вагомі причини вважати, що це не випадковий збіг обставин, а зміна курсу, яка, на мою думку, є дуже правильним рішенням. Навушники вже доступні в салонах, можна слухати, можна замовляти. Посилання є в описі цього відео на YouTube. Там ви можете знайти також лінки на нашу підтримку в Телеграмі і ламповий чатик також в Телеграмі. З вами був Дмитро Луценко спеціально для каналу Era in Ear. Тримаємося, бо ми того варті. Бувайте!